Так, погода супер, бачите? Пролітає тільки інколи сніжок. Не холодно. Десь там пару градусів морозу. Я кинув цю відважну четвірку. Вона вся в зборі, як ви вже знаєте в попередніх репортажах. Я їх підкинув, ну я давав день там, по-моєму, день чи два їм відпочинку. Але вони в прекрасній формі, я вам скажу. І після того екстремального останнього польоту, де вони потерпіли дуже велику трьопку, я хочу побачити на їхню поведінку. Сядуть зараз з переляку, чи трошки політають. Я це спостерігаю. Поки що я не можу нічого сказати. Ні вверх, ні вниз. Може, крутять локаторами, видивляються, чи вільне небо, чи ні. Я думаю, що так. Вони вже рефлекторно чекають нападу. І через те в них зараз в голові сумбур. Що робити, що робити? Чи летіти, чи сідати, чи що робити. Вони мені, певно, не довіряють. А як мені можна довіряти, як я сам не знаю, яке небо буде? Чи вони полетять? Верніше, чи хижак пролетить, чи хижак не пролетить. Так що поки нічого не знаємо. Ні, знаєте, трошки наче піднімається. Треба, поки є час, зробити фокусировочку. О! Так, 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 де ви, де ви, де ви там? Ось вони. Ну що, поки що стоять. Поки що стоять. Вітер південно-західний, так би. Навіть трошки, навіть можна сказати, що більше південний. Да, ви знаєте, більше південний. Більше південний вітер. Так, буду зараз сидіти відпочивати. Трошки треба біля машини позаглядати. Одним словом, я буду зараз у дворі. Камера буде поряд. А там як події розвернуться, ми так і будемо спостерігати. Так що я ні на що не маю ніяких прогнозів. Один тільки в мене надія, що вони всі сядуть сьогодні цілі невредимі. Це єдине побажання. А там не важно. Підуть, політають, не політають, зараз сядуть, теж таке діло. Я повністю їм довіряю. Так, все, трошки піднялися.
Сніг пішов. Ай-яй. А чого ай-яй? Нормально. Я це двійку підкинув, тому що вони ж так вже тримаються, тримаються. Верніше, вони вже трохи сідають. Бачу, що <clears throat> небо вроді би чисте, а думаю, кину ще двієчку. Кинув кару одну сплошну, другу 2 на 2. У мене дві кари є, сестрички. Я одну з них швирнув туди. О, вони вже біля них. А вітерець такий, ви бачите, неплохий. Сніжок пішов. Пішов сніжок, якщо ви бачите, пролітає, да? Пролітає сніжок, почався сніжок. Ну і добре. Трохи потрясуть отак от. Якщо буде півгодинки, то й добре. А то й того не буде, зараз сядуть, якщо. Може, я думаю, що вони заслужили на похвалу ці голуби. Так що не продемонстрували сьогодні мені польоту, так нічого страшного. Нічого страшного. Хай вже можуть і сісти. Просто я от бачите, трохи бачу позитив який. Так, стоп, стоп, ще ж не сіли. Сяду і тоді скажу. Так, все, ну добре. Давайте почекаю, хай. Ви знаєте, ні, не сіли. Не сіли. Не сіли. Сніжок пролітає все більше, я вам скажу. Сніжок пролітає ще більше. Погляньте, хвостики розкрили, значить що? Трошки вітерець там з них чи що? Поки нормально. Поки нормально. Я вже трошки думав, зараз сяду та все. Сніжок пролітає, ви знаєте? Що вам видно? Тримаються ні туди, ні сюди, але так. Я так, ви знаєте, думаю, що це добре. У них така висота гарантована, що раптом що, у них хороший запас, щоб втікти. Тил у них хороший. Опа, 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 опа. І. Опа, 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 опа. Іде. Наближається, все. Ось наближається. Здалеку, чорт побери, вони і побачили. Я ледве побачив. Да. Да. Такий йде. Зараз побачимо, що буде.
Ай-яй-яй. Пройшовся, пройшовся. Ви знаєте, він наче транзитом пройшовся. Чи буде вертатися зараз? Так. Не зрозуміло, поки його вертається. Да, чи ні? Не зрозуміло і поведінка мені, я вам скажу. Так, зараз може зникнути в мене. Ай! З поля зору може зникнути. Незручно якось мені. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Де він? Він здалеку йшов, вони як рвонули. Ну ви все бачили. Один, до речі, ось був рвонув вперед, а ті всі назад рвонули. Що це таке? Не знаю поки що. Не знаю, ви знаєте. Це старий воїн, по-моєму, чи ні? Чи ні, не знаю. Не бачу, не бачу, не бачу. Та що ж таке? Стоп. Стоп, камеру поки не виключаю. Голубів не бачу геть. Голубів не бачу. Ну, вони рвонули туди, в сторону сходу. На схід рвонули вони. Сніг іде, об'єктив закидає снігом. І виключати поки не хочу, бо треба ж. Ось голуб тримається, ось він так от тримається ось тут у мене. Зараз буде сідати. Це єдине, що сюди рвонув вперед. А ті рвонули сніг, мені здається, да. Оце сніг там вгорі. І через те нема видимості. Йолки-палки, не можу нічого показати, нічого не можу сказати. Треба камеру виключати і чекати, що буде далі. Так, це сіла молода сплошна голубочка там збоку білі пір'їнки. Це та, що була від них відірвалася, вперед пішла. Так, і поки що нічого не видно. Значить, я маю догадку. Зараз сніг перестане. Зараз сніг перестане, бачите, воно сонце такі в сніговій димки. Сніг перестане, мені здається, я їх побачу. Зараз небо просто в сніговій димці такий сніг іде, я через те не маю хорошої видимості. Зараз сніг пройде, і я їх побачу. Чи там вгорі 5. Та четвірка, яка зимова зараз літала, і з ними ще кара голубочка 2 на 2. Все, будемо чекати. Я в дворі. Ну, буду чекати хороших новин.
Ця сидить, поки що не заходить. Ну, те, що я вам. Ну, я так думав, так воно начебто і вийшло. От трошечки, бачите, вже небо пробивається голубизною, тобто сніг трошечки перестав, або димку трохи знесло, не знаю, але п'ятірка появилася. Зараз я вам покажу її. Ось, бачите? П'ятірка, сказав, да, там 4. Та не може бути. А, ось. П'ятірка появилася, все добре. Поки що. На цю секундочку. Радує те, що вони дружненькі, бачите? Те, що вони дружненькі. Вони рвонули, ястреб пішов з цього кругу. Ну і вони появилися. Ну, вони появилися, певно, що вже хочуть сідати, це ж ясно. Що хочуть сідати. Як я їх не шукав в небі, ви знаєте, не утюжив, не міг побачити. А потім бачу, що почало небо голубізною братися, значить що? Димка сходить, сходить. І я побачив їх ось в небі вже. Ну, трошки ще вони так. Ще високо. Ще трошки вони високо. Я не зрозумів поведінку ястреба, він що, не голодний? Не голодний, мабуть, да? А може він просто вже знайшов другу кухню? Він не такий ярий вже став останні дні, оце прилітає, так би мовити. Не сильно він так стрімголов кидається ловити як-небудь і де-небудь. Мабуть, в нього друга кухня, він же не може, якщо в мене не харчується вже десь та вже більше тижня, а може десь біля тижня. Він ж живе за чимось, значить де щось знайшов. Так, добре, все, показав вам п'ятірочка. П'ятірочка тут, над хатою, все добре. Чекаємо посадочки. Знаєте, ні, не сіли. Ось все. Торчать над будочкою прямо. І сніжок пролітає. І він так, то збільшується, бачите, вже немає, вже знов пішов сніжок. Немає вже синіх таких голубих прогалин в небі. Знову димка знайшла. А вони ось прямо над будочкою. Застрягли там воно. Ну дивляться під ноги, дивляться. Дивляться вже куди сісти, вже розглядають, де своя площадка посадочна, вже все вони. Шасі вже готують. Вони вже намірені. Вони певно сідають. Давайте я трохи познімаю їх.
Стану за вітром, я маю на увазі. А так якось. Ось вони тут. Тихо, тихо. Так, тихо, тихо. Ну, ви знаєте, біля годинки політали. Чуть-чуть, може, і більше, там я вже так орієнтовно. Якби не ястреб, то вони сіли б ще за півгодини, а так ястреб трошки їх відігнав, то вони трошки протрималися. Ну так, стоп, я це кажу, політали, ще ж не сіли, почекайте. Ще ж поки нічого не відомо. Ще ж поки вони не торкнуться ногами криші, ще ж нема що загадувати. Все може бути. Все може бути. Ні. Сідай, сідай, та ще не сідай. Давайте ще буду чекати. Ні, ви знаєте, не сідають. Знов трошки вверх їх затягнуло туди. Знов трошки вверх вони піднялися. От ёлки-палки, ну. Я чого переживаю, бо вони така висота приманлива для хижака. Ви вже сідали б вже, або вище вже йшли. Ну, вище йти зараз не годиться, тому що вверху там сніг. А вниз хай сідають пошвидше вже. Достатньо вже. Сьогодні вже вони програму свою виконали, все нормально, зробили як положено. І де сніг пролітає? Ні, я дочекаюсь таки посадки, дочекаюсь. Ви знаєте, не хочу робити таких прогнозів, але у мене така думка, що вони насолоджуються польотом, ви знаєте? Летять спокійно. Летять спокійно. Ось скільки я вже зробив включення це, то начебто було видно по них, що вони сідають, або вони оглядаються. А це ні, а це ось на одному місці оце вже, можливо, хвилин вже 15-20 оце. І спокійно себе тримають. Не знаю. Ви знаєте, не знаю. Ну, зараз скажу, зараз скажу. Я гляну на годинник. Вже десь біля. Вже за годину летять вже. Вже за годину летять, це точно. Треба буде глянути по дзвінкам. Я так час не брав. Я час не засікав навмисне. Але я пам'ятаю, які дзвінки були, коли якраз вони почали летіти. Я зараз по дзвінкам можу зорієнтуватися, скільки вже вони в польоті.
Стоп, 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 щось ті застріляли. Що то мені здається, зараз, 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 почекайте, почекайте я. Оті, що зверхні застріляли, а ті ось наче спокійніше. А ну, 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 давайте зараз я прослідкую. Чи ні, чи всі нормально? Ні, все нормально. Все нормально. Вони ж так наче нижче опускаються, потім раз, я дивлюся, вони вже високо. Опускаються, опускаються, раз, вже високо вони. Так що я не можу розгадати, що в них в голові. Мені здається, в них в голові хороший настрій. Вони хочуть політати, я бачу. Сніжок так то буває йде, то буває припиняється. Такий сніжок невеличкий. Ну, мабуть, дозволяє летіти їм, якщо вони там тримаються. Ви знаєте, час буде сьогодні, час буде. Щось я так думаю, що час буде. Ну, 2 це точно буде. 2 години це буде точно, гарантія, я вже бачу. Добре, зараз я гляну на час, а потім при наступному включенні вже скажу, скільки вони в небі сьогодні. Так. Дочекався. Дочекався таки я. На посадочці вже зніму. Значить так, хочете вірте, хочете ні, 2 годинки. 2 годинки в таких умовах. Я не ставлю за мету зараз. Та закрийте свого клюва. Я не ставлю зараз на меті хороші польоти такі, в таких умовах. Але 2 години це навіть неждано негадано. Аж літав ось старий воїн літав, голубка 2 на 2. Казали мені прикрити її. Рябий літав. Рябий літав, білохвостий. О, старий воїн саме перший, да, показує дорогу. Кримак сплошний. І білохвостий такий каро-синій. Молодці, ви знаєте, молодці. А ця команда вже. Ні, ви подивіться на нього. Він не дає слова сказати. Ви погляньте на нього, куди він заліз все. А ну марш звідсіля, давай! Ух ти ж! Давай! О! Бачили, як літає? Ну, ця команда літає системно, через те, бачите, вона і Трошки мені так нерви береже, так скажу. На системну горі. От бачите, а карий карасині затримався. А чого питається? А чого ти там затримався? Ці вже вдома хорошо. Ой, хорошо, ой, ой, мої розумниці. Мої хороші, молодці, які ви, а? Ай, хороші голубки. Ай, які ви хороші. Ай, хорошо. Дивлюся на то дурачка, да? Так що, давайте, давайте. Ще не йду нікуди, ще буду зараз тинятися все. Поки цей не сяде. Почекаю вже його, почекати треба. Треба садити. Так, надію, що воно зараз сяде вже. Він отак опускався вже за разів тричі. До речі, ястреб був. Трохи запхав його в небо. Він трошки був піднявся. Це. На третю попитку я бачу, що він сяде. Це такий синьо-каренький голубок. Білохвостий. Ну сядеш ти чи не сядеш? Ну це найнижче, що він вже показував посадки. Найнижче. Я думаю, зараз вже сядеш. Ну. Ну, дивіться на нього. З таким темпом він ще до 3 часов долітає в мене. Ні, ви подивіться на нього. Таке, наче сніжок пролітає, ви знаєте? Значить, такий сніжок і з дощом пролітає, якщо вам видно. Таке мокре щось. На дворі зараз ноль. Ноль. Було пару морозу. Зараз ноль капає вже. Вітер південний. Ні, ви погляньте на нього. Ні, треба виключити камеру. Да, не посажу зараз. Наступний раз посажу. Накінець-то. Мені набридло вже чекати його. Накінець-то. Воно прилетіло. Ну що, вірте, не вірте, 2,40 у цього голуба. Та п'ятірочка, четвірочка відлітала 2 години, цей відлітав 2,40. Ах. Так, все, добре, сніг іде. Мені ще, чесно кажучи, набридло бути на дворі. Вихідний день так. Зараз годівля і все. На цьому сьогоднішній польотний день закінчився. Всім миру. Всім пока, всім миру. Так, вечірня годівля. Значить, мене просили показати кормушку. Нема там нічого такого абсолютно ні складного, ні геніального. Ось піднімається така ось Планочка передня. Така сама задня. Ось. Така сама задня підняли, да і все. Ось така звичайна, типова, широко вживана конструкція. Ну, я обіцяв показати, то я показав.